Раз, є, нормально. Чуєш, мамо? Я ніколи не хотів тебе образити, чесно. Якщо що, пробач мені. Пробач. Так швидко плине час минає, все кудись несе, чому все те зникає і назад не поверне. І ті слова, які раніше сказані були, я не забув так само, як і не забула ти. Не піддавайся суму, адже це тобі не йде. Печаль буйніша струму до добра не доведе. І мені байдуже, що вони собі говорять, просто знай, ма, що я завжди буду поряд. Вже другий рік, як я покинув рідний дім, і начебто все сталося так, як я цього хотів. Ніхто мною не керує і не потикає, ти тільки відчуваєш, що чогось не вистачає. Куди тепло ділось, затишок родини йде, де мамин чай гарячий, що весь час так зігрівав мене, нічні сидіння на кухні, все дивлячись у вікно. Тоді як мріяв про доросле життя, і ось воно поволі тягне на дно, хоч намагаюсь вибитись в люди, та тільки сум нестримно заповняє мої груди. Я не забуду ніколи того, повір мені, ма, пробач, що покинув тебе, але ж ти не сама. Повір мені, шкода, сталося так безглуздо, повір мені, без вас усіх занадто пусто. Та час біжить і минулого не повернути. Чому все саме так досі не можу збагнути? Так швидко плине час минає, все кудись несе. Чому все те зникає і назад не поверне? І ті слова, які раніше сказані були, я не забув так само, як і не забула ти. Не піддавайся суму, адже це тобі не йде. Печаль буйніше струму до добра не доведе. І мені байдуже, що вони собі говорять, просто знай, ма, що я завжди буду поряд. Ти часто задаєш питання в мене, чи все добре, а я говорю так, звичайно, опустивши погляд. І ці обійми твої на прощання, начебто востаннє. Хочеться так залишитись, але я не в стані. Прошу, вибач, мамо, я багато в чому винен, та я пишаюсь, що родився саме твоїм сином. Вже не дитина, але я сумую за тобою. День у день супере... суперечить з головою. Ми з тобою натерпілись і пройшли багато. Я досі значення не знаю цього слова, тато. Єдині миті радості, як на початку весни. Головне, що розділяла їх зі мною саме ти. І дякую тобі за все, чому мене навчила. Ти навіть за погані якості мене любила. Я назавжди залишатимуся твоїм сином. Я тебе люблю, ма, підпис, твоя дитина. Так швидко плине час минає, все кудись несе. Чому все де зникає і назад не поверне. І ті слова, які раніше сказані були, я не забув так само, як і не забула ти. Не піддавайся суму, адже це тобі не йде. Печаль буйніше струму до добра не доведе. І мені байдуже, що вони собі говорять, просто знай, ма, що я завжди буду поряд. За тих останніх два роки я наче сам не свій, поволі пропадаю, замикаю сам собі. О Боже, подивись, до чого я дійшов. Блукаю серед терну, заплутався, не відійшов. Я пам'ятаю сльози твої, що від мене ти ховала. Я прекрасно знаю, що вони ж то не останні. І всі зусилля твої, що у мене ти вкладала. Я хочу, щоб ти знала, це вони не марні.
Так не вистачає. І з нетерпінням зустрічі з тобою я чекаю. Пробач мені за те, що бачимось з тобою рідко. Я не забув тебе, і Бог є цьому свідком. Коли сумуєш ти за мною, просто подивись на небо. Я дивлюся на нього також, як я думаю про тебе, але не треба забувати всі хороші миті. Чуєш, ма, ти є найкраще в цьому світі. Так швидко плине час минає, все кудись несе. Чому все те зникає і назад не поверне? І ті слова, які раніше сказані були, я не забув так само, як і не забула ти. Не піддавайся суму, адже це тобі не йде. Печаль буйніше струму до добра не доведе. І мені байдуже, що вони собі говорять. Просто знай, ма, що я завжди буду поряд. Так швидко плине час минає, все кудись несе. Чому все де зникає і назад не поверне? Ті слова, які раніше сказані були, я не забув так само, як їх не забула ти. Пробач мені, мамо, за те, що було колись. За те, що сталося, за те, що воно так є, але знаю одне. Одне, я завжди буду поряд. Дякую вам.